В ситуації, коли ти комусь зробив добро, а людина тобі замість того, щоб подякувати, або розвернулася, пішла, або ще й щось таке, знаєте, плюнула в душу. Де взяти силу, щоб це не перетворилося в гіркоту? По-перше, Ісус зцілив десять прокажених, тільки один повернувся і подякував. Що показує те, що це нормально, це як закон буття. По-друге, повір, ти також в житті неодноразово комусь не подякував. В силу різних причин забув, не знаю, не побачив, не помітив, не вийшло, ти не подякував. І були люди в твоєму житті, які зробили тобі добро просто так, і вони нічого від тебе за це не хотіли. Перекрий собі цю ситуацію тією. Добре? І знай, що тобі прийшло з одного боку, ти посіяв в інший бік, і так доброта ходить по землі. А ти щасливчик, тому що ти в цьому ланцюжку задіяний. Все, люблю.